Щодня пенсіонерка Олена виводить свого пернатого улюбленця на прогулянку, щоб звикав до шуму та не боявся людей. А мешкає гусак поки що в коробці на балконі.
Він навіть в футбол за м'ячом кидався і казали, як визволимо ми Донбас-арену, то він перший вийде на представить нову вже арену.
Пернатого назвали Фунтиком. Він уже став улюбленцем полтавської багатоповерхівки. За кілька місяців оглянув усе навколо і потоваришував із котами. Та найбільше гусака люблять діти. Приходять погратися з птахом і з інших дворів.
Я перший раз, як його бачила, він був зовсім крихітний, менше, ніж оце який.
Це вже два місяці пройшло, а він вже такий здоровий. Два кілограма.
Величезний.
Не проти незвичного сусідства й дорослі мешканці будинку.
Кому він буде мешать, Господи? Наоборот, интересно.
У нас детки во двор приходят с ним знакомиться, когда він виходить гулять. Хотя бы детки собираются, є де розвлектись немножко деткам. А то в городі такого особо детки і не бачать.
Природознавці говорять, гуси дійсно мають добрий слух. До того ж ці птахи – гарні охоронці.
Якщо хтось чужий з'являється на їхній території, вони про це сигналізують і обов'язково нападають, тобто захищають свою територію. Для них це властиво і це один із інстинктів найважливіших у гусей.
Доставити гусака в зону бойових дій погодилися місцеві волонтери. Планують передати птаха на День Незалежності.